Ось таку терасу має одноповерховий будинок на Академічному. Будинок повністю огорожений по периметру, встановлені відкатні ворота. Земельна ділянка рівна, три сотки. У будинку зроблений сучасний ремонт, скрізь тепла підлога. Будинок загальною площею дев'яносто квадратних метрів, має зручне планування, три окремі кімнати, два санвузли для максимальної зручності та простора кухня-вітальня з виходом на терасу. Опалення – тепловий насос, що є досить енергоефективно. Власна скважина, вигрібна яма об'ємом п'ятнадцять кубів, заведена електрика одинадцять кіловат. Кухня-вітальня укомплектована вбудованими меблями та технікою. Будинок готовий до проживання. Вам залишається його доукомплектувати меблями та технікою на свій смак. Ціна сто сорок п'ять тисяч доларів. Без комісії для вас. Телефонуйте, запрошую на перегляд цього гарного будинку.